Всім привіт! Сьогодні я зайшов в Toilet Tower Defense, і сьогодні тут, ну вже не сьогодні, а давніше ще вийшло обновлення і додали, ну, по суті, по грі кальмара. Octopus Crate, новий кейс, Green Light Map, карта нова, Backman Unit, новий юніт, ну, напевно, Tech Event Pass Unit, додали юнітів Tech Event і Octopus VIP. Добре, давайте перше shop, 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 shop. Octopus Crate 01 Backman. Уху. 150 КДПСу. Алі Хел, юми. Octopus TV Man 70К. Ну, і в них немає ніяких сил, просто соло. Titan Octopus то вже був він, здається. Octopus Spawner. І 2400 дає. Ого. Ні, оце, до речі, круто. Також, до речі, біжимо в Tech Event глянем. Що тут? Яких юнітів додали? Цікаво. Та-та-та, бо вже не 30 вже. Робот cameraman. Добре. Гарно, до речі, зроблений. І електрик ще буде до 50, може навіть до 60. А що б? Ні, не додали нового кейса. Місії. Добре. Kill 2000. Окей. Будемо то проходити, але де Green Map? Мені цікаво. Light Green Map. А во десь. Во, Green Light. Reward per. Що? А, це новий. Але per 3 wins. А, кожних три перемоги. Ясно. І тобто нам дають оцей Octopus Crate, так? Та, ну це невигідно трохи. Тут шанси дуже малі, і юніти не є дуже якісь вау. Ну, Бекмен оцей, ну. Не знаю, що нам що сказати на оновлення. Нема чогось такого прям цікавого. Щоб щось дивували. Octopus VIP. Добре, давайте забіжимо в post office. Може, хтось щось подарував мені. На нову пошту, та. Ні, на новій пошті ніц нема. І зараз я хочу показати, бо я, здається, може й апнув ранг третій чи ні. Не знаю. І, ой, чекайте, баг. Та, у мене третій ранг є. Чи в мене і був третій ранг?
Ні-ні-ні, у мене ще не було. Плюс 100 і. О, от четверте, оце. Це настільки імбулічка. Мені дуже потрібен четвертий ранг. Ну, я фармлю швидко цей ранг. 10 це взагалі імбулічка. А на 15-му якась таки блискавка, типу. Добре, мені цікаво, що по топах. Просто от 115 хвиль, це я прийшов от цією командою. 170 хвиль. Йолки-палки, чуваки, як ви то все проходите? 170 хвиль, я в шоці. І по 2 години, по 3 години витрачають. От, 3 години, 169 хвиль. 170 плюс, щоб отримати оцього ультимейта. Я в шоці. Ну, що я можу сказати? Ну, я просто в шоці. Давайте пару кейсиків відкриємо. Бо в мене і так 1000 тих є. Лейзік. О, Містікал. О, тут його можна вибити, до речі. А ну, може, хтось з shiny випаде хоча б. Та ні, на що надіятись? Що мені щось круте випало. Ой, я забував той продаж. Треба продавати зараз. Бам-бам. Так, на жаль, не можна. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Бам. Бам-бам. Ну, легендарок мені навіть ніяких не випало. 355 конів. Давайте ще три таких відкриємо. Ай, вже хай збираються, нічого страшного. Може, якомусь новачку треба дати, дам. Добре, тепер, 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 тепер. Що б хотілося зробити? Що б хотілося зробити? Давайте подумаємо. Я би хотів тех івент трошки попроходити. Але з тою самою тактикою, але вже без центуріончика. Трапмен, до речі. Може взяти його? Давайте візьмемо Трапмена замість Фьючера. Фьючера приберемо і Трапмена. І біжимо, біжимо, біжимо до тех івенту. Тех Сіті. Сотню нам дадуть, ну то й таке. Добре, давайте беріком біжимо. О. Гра в кальмара просто. До речі, ви дивились гру в кальмару, бо я ні перший, ні другий сезон не бачив. Тільки нарізки бачив. Ну, нарізки відео, типу, в Ютубі. Таке дуже часто попадається. Я думаю, вам також таке часто попадається. Бо мені прям дуже часто таке попадається. Ну, я б не сказав, вони від оновлення, щось таке круте. Хард, я не знаю, може в easy піти, бо я минулого разу щось хард не прийшов. Але давайте зараз підемо в хард.
Бо чого мені не йти в хард, от скажіть. Я вже не слабенький. Ну, нічого, навіть якщо не пройдем. Тут це не рангове ПВП чи ще щось. Ще, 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 ще. Тепер буду по самій першій тактиці отут ставити. Джернауту давай гроші. А, ще не вистачає, йо-моє, я забув. Зараз ставлю. І от тоді вже можна буде поставити Джагернаута. Тут вот. Дун-дун-дун. Також, поки я чекаю, поки гроші прийдуть, поставте лайк і підпишіться на канал. Вам взагалі не важко, а мені дуже приємно. Бо в нас вже, ну, я так думаю, до кінця зими, може, мені 250 підписників вже буде. Надіюсь. Так що помагайте, будь ласка. Мені буде дуже приємно, якщо ми до кінця зими 250, а якщо 300, то я взагалі буду. У мене взагалі це таке буде щастя для мене. Тому там буду вам дуже вдячний. Бо стойлет вбивається, пропадає він вже. Так я і не подивився ще відео, де ті можуть бути появлятися. Ой, вибачайте, плати ті мікросхеми. Треба глянути відео. Напишіть в коментарі, чи ви пройшли, може, хочете, щоб я зняв відео, де їх можна знайти. Я з другого аккаунту собі вам покажу, зайду, створю. Щоб ви також знали, де всі, якщо хтось не знає. Якщо знаєте, то можете мені написати. Я вам скажу, але я пошукаю, буду відео сьогодні шукати. Я думав, що я давніше пошукаю, але я щось не дуже міг. Та. Так. Ой, той от летить. Стрьомненький дяденька. Ховерборд, якось так. Не знаю переклад. Я не наст... О. А. <laughs> Окей, play again. Ну, це приснилось. Приснилось. Уй, це сон був. Так, ми нічого не бачимо. Добре, так. Це сон, сон. Сон не дуже гарний. Сон ужастик. <laughs> Я не знаю, де той котик пробіг. Чого його там не спинили? Джагернаут не спинив. Ну, зараз.
Ну, от тут во можна навіть. Ні-ні-ні, не Санта. Сюди навіть можна отак. Або навіть сюди. От, чесно кажучи, можна. Ні, найкраще от сюди. Так, от сюди найкраще. Добре. Ой, щось в мене ще ніхто ніде нічого не прогружається. Це неприємно трохи. Отут. О, ідеальненько. Навіть. О, тако, все. Інше я не можу трошки. От тут все, максимум. А, я мою. Ну, отой кіт. Ні, то асасін, то ще не кіт. Асасіна ми спиняємо. Якщо що, на крайняк, ми не, ну, на крайняк когось поставимо. Але кого? Ну, одним словом, неважливо. Але треба слідкувати. Та я ж нажимаю на іншого. Натискаю на нього. Все. Все, все, все нормально. Далі за 500 прокачуємо, але я краще подивлюсь, може, на нього 1000 вже не збирати і викачати його. Джагернаута викачати. Та, я думаю, краще вже Джагернаута разочок прокачаємо. Хай буде крутим чуваком. Нікого хай не боїться. <laughs> А де тим от крутим на районі. Угу. О, кіт, о, кіт. Все, вбиває, нема кота. Швиденько він справився з тим котом. Ну, але це ще перший, бо от зараз цей прилетів, зараз знову буде кіт бігти. І вже сильніший, ніж. Бос тойлет, ну бос тойлет простий це таке. От Токсик полетів. Токсик плеєр. <laughs> Токсик. Асасіни біжуть. Біжать. Отак от там. Там, там, там. Чекаємо, поки гроші у нас збираються. Викачуємо раз Санту, два Санту і зараз три викачуємо, правда? Ні, цього я сказав три викачати. Бум-бум-бай, бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум, найс.
Також, якщо хочете, я вже скоро буде відео по Блоксфруту. Бо я там хочу назбирати на одну штучку і вам заодно показати. Та такий буде сюрпризик. І такий малий, як то спойлер, я вже скоро, ну як скоро, ще треба трохи так прокачатись в Блоксфруті і вже буду мати друге море відкрите. А друге море — це нові можливості. А нові можливості — це цікавість. Це цікаво грати в той. А коли цікаво грати в той от, коли вже більше всього цікавого, ну то появляється більше відео по Блоксфруту. Правильно, правильно. Але трохи важко фармити зараз, бо я всі коди вже використав на X2 XP левели. У Блоксфрут. Ой, уфо, ой, уфо, щось летить дуже сильно. Щось уфошка. Прокачуємо нашого любименького Джагернаута. Ого. Ну, то. А чого він знову так не стріляє? Таким оранж. Давайте ще раз його викачаємо і далі вже санд будемо викачувати. Викачали на максимум одного санту і зараз другого. Ну, далі легко зараз. У них там по 100К мінімум хп. По 100, то, по 100 тисяч. Бам-бам, траля-ля, траля-ля. Все, я на їхній базі. Ну все, я її зруйнував. Ну, де вони спавняться? Якщо так глянути, тут зараз порталу нема. Та. Але якщо тут у налаштуваннях, то воно, то портал появиться. Але я не хочу. Ні, friend. У мене має бути включені трейди. А я то думаю, що мені ніхто трейда не кидає. My baby, my baby. Ой. Та, вибачайте, я. Щось мені в Ютубі вже всі пісні згадуються. 140 тисяч. А, о, він хапає їх. Давай, хапай, я в тебе вірю. Ну, такою командою, я оцією командою і замість цього трапмена, якого я зараз поставлю, про якого я за. О, він ставить ті. Круто. Прикольно.
А, у нього є текстурка. Я на ньому стою, і він, ну, відображається, відображається. Давайте його прокачувати, щоб він ставив круті капкани. По 40 тисяч хп вже. І вони ще й сповільнюють. Круто. Викачуємо нашого Джагернаута. Мутант асасін. Не йди до Джагернаута. А там візьме тебе бабах, і тебе вже не буде. Ой, Клав Toilet, Giant Dual Blade Toilet. Що? Що це було? Мені здалось, ну цей капкан туди от далеко якось полетів. Чи то мені щось вже прибачується, чи то що? Мім-мам-бум. На максимум його викачали. В цього щось хп. В цієї клешні нема хп. Не знаю, чого це клешня, але. А, так його легко спати положити. От. Що за баг? Угу. Стріляють по Джагернауту. І то так смішно виглядає, бо така от матюпунька, малюсінька машинка стріляє по такому гіганту. Маленький, але не боягуз. А ті летять собі на кайфі. Перелітають капкан. Ну, той щось. Ну, 150К ставить, молодець. Octo Rocket Launcher Toilet. А чо Octo? Що значить Octo? Я не англічанин, я українець. Мені, я не знаю. А, во їх щось сповільнює, але зараз ні. Їх той капкан так добре сповільнює. А куди отой капкан капкан? Ні, ну капкан пропадає, ну це ненормально. Це булінг. <laughs> Во, знов прийшов. Ти не втечеш? Ними хокей, на жаль, грати не можна. Але я бачив, як тільки коли їх додали, там з ними був баг, що їх отако можна було по карті возити і грати ними хокей. А чого ти в одне місце? Ой.
Ой, весело, що я сказав. Сюди би діджей, я такого та діджей ТВ менчик, якби він у мене був, звичайно. Але це ну, не найдорожчий юніт, але дуже дорогий юніт. Найдорожчий юніт це зараз той во Ultimate Clockman. Old Ultimate Clock. Це зараз найдорожчий юніт, якщо я не помиляюсь. Якщо я не помиляюсь. Бо я можу помилятися, на трейдплазі вже не сижу. Мені там нема що робити. До 30-ї. Ой, я скіп. Ну окей, давайте трошки вимкнемо автоскіп. Баф мутант тойлет побіг. 6 мільйонів хп, я в шоці. 5 мільйонів хп. В цих в малих 184 хп. То це важче, ніж Endless Mode, я це вже давно кажу. Ёлки-палки. Але ж я якось проходив, я не розумію, чи цей режим важчим ще зробили, чи що. Ну я full автоскіп проходив. Ну, як я вимикав отаку раз в 10 хвилин. Я в Endless моді далі пройду за 10 хвилин з двома джернаутами. Аніж тут. 10 хвилин ми проходимо 30 хвиль. Все, бафу мутанта нема, все, можна скатати. Щось тут трошки воно зламалось. Щось їх тут дуже багато. Вони вже в бік йдуть. Бум-бум-бам. Ну і знов пропадає оця от посилка з Аліекспресу. <laughs> Ей. Я не розумію, ну що то таке? Ну чого воно пропадає? Хто їх краде? А може це коли отут гліч щойно біля того джагернаута крутився, він в то врізався і його не стало, а? У мене такий варіант. Бо хто знає, все може бути, все, все, все може бути. Ставимо такого одного. Махіна ставимо. Махінацію ставимо. Але суто ставити його, щоб воно спавнило машинки. Ну не машинки, а туалетики. Ще Титан Санту, давайте сюди було поставимо. Ну ясно. Все тепер ясно. А чого він так далеко не ставиться, окей. Його спати положив.
Ой, ой, щось дуже тяжко, дуже тяжко, дуже тяжко. Бо мені лінь вимикати автоскіп. Для чого вимикати автоскіп, якщо не можна проходити, а? Це що за кнопка? Кнопка. Ні, ну це правильно, це ж щоб їх розвертати, бо я колись хотів попробувати свій зробити Tower Defense. Я дивився відосики. О, тут. О, не розрахував ти, лантрік. І так і в мене нічого не вийшло з створенням режимів. На жаль. Ну, це поки що. Це поки що. Це поки що, це поки. Та все, ми програли, тут 60 туалетів. Ой, я Китай. Ой, все, щось мене ковбасить. Вибачаюсь. Добре, 11 тисяч викачуємо. І за 20 тисяч зараз викачуємо. І все буде дуже, дуже, дуже добре. Та я що, хай доходять мені. Мені то вже все одно. Бо щось. Ну, щось, ну. Ні, ну що тут казати? Ну, дивіться, тут рокетів скільки. Зараз ще якісь тут. А от мене зараз. Ой, вибачте, щось я напотикував. А що то за щит був у мене питання? Окей. Гігантський сліпий туалет, так? Чи то не так перекладається? Я не знаю. Та й все, продаємо, бо то вже довго, нудно буде з ними мучитись. Та sell, sell. Трапмен хай буде. А, то той трапмен щось стріляє якось. Чи що в нього там за суперсила? А той взагалі нічого нормального не може зробити. Я в шоці. Ні, ну ви приколісти, та? Він за. Що за баги? Він майже не надамажує. Та в нього стільки ДПС, у нього 120 ДПС, 120К. Ого, ё-моё.
Скільки тут юнітів? І, баба, сейви. Лобі, все, мені то не подобається мені цей режим. А ну, маю на увазі tech івент. Не крутий івент, але що я можу зробити? Треба проходити. Якщо хочемо. Якщо я хочу бути не нубасом. Самим нубасиком, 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 нубом. Лити в них з глушником. Круто. Щоб не так голосно стріляти, чи що? Сенс, питання, сенс. Окей, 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 ушки, окей. А може давайте з... Ні, я думаю, не треба. Ну що ж, на цьому відео закінчується. Всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім па-па!